Ночі в Криму і запальні ранки дедалі частіше перетворюються на кошмарну традицію для російських окупантів. На вкраденому півострові у понеділок знову вибухало та диміло. Прилетіло біля ворожого військового аеродрому. Місцевий гауляйтер Аксьонов підтвердив влучання у склад боєприпасів. Такий неспокійний кримський сезон у повітряних силах пояснили довгою рукою Зе Ес У, яка могла би діяти ще ефективніше за однієї умови. Про це, а також імовірну ліквідацію складів ракет «Онікс» та нове відео зі знищеними рашистами від третьої штурмової бригади. Дивіться у хроніці п'ятсот шістнадцятої доби російського повномасштабного вторгнення від Ганни Рибалки.
Російським окупантам дедалі некомфортніше у нашому Криму. Вранці понеділка у Джанкойському районі місцеві почули вибухи.
Бомбануло. Ебать, я в натуре пиздец. Смотри, как он вылетел. Это откуда? Это не ряба? Я ж говорю, это ряба.
Окупантам прилетіло в селі Вільне. Ймовірно, йдеться і про щонайменше три ураження біля військового аеродрому «Веселе». Гауляйтер півострова повідомив про влучання у склад боєприпасів та евакуацію населення. За неофіційними даними, у склад окупантів поцілили трьома ракетами. Утім, російські пропагандисти стверджують, що спочатку Крим атакували безпілотники, а після виснаження ворожої Пе Пе О Зе Ес У успішно поцілили склади Бе Ка чотирма крилатими Storm Shadow.
Ранок в Криму вже традиційно для окупантів, ну, власне, є пекельним таким із вогником. У ворога формується стійке розуміння, що Крим для них – це точно не тил і не безпечна територія.
Стандартної версії триста кілометрів, а модернізованою «Оніксом» до вісімсот кілометрів.
Зе Ес У, ймовірно, показали, яке воно справжнє возмездіє.
Але це не все, що треба знати про ці дарма не купили Брамос.
Під удар у Криму могли потрапити місця зберігання російських ракет «Онікс», припускає речник Української добровольчої армії Сергій Братчук.
На його думку, Росія зараз мала перевагу.
З п'яти типів ракет бойові пуски, три локації – це були саме кримська прописка, кримська адреса. І «Онікс» – та ракета, яка дуже часто, на жаль, долітає до е, цілі, до влучання. Тому, сподіваюся, можливо, це якимось чином все-таки вплине на інтенсивність обстрілів, хоча розуміємо, що ворог готується до нових атак.
Саме ракетами «Онікс» ворог кошмарив південь нашої країни впродовж останнього тижня. Ніч проти понеділка теж не стала винятком. Під прицілом була портова інфраструктура річки Дунай. Чотири години поспіль росіяни атакували дронами «Шахед». Три з них знищили, є поранені, зруйнований ангар із зерном та резервуари для вантажів.
И война. Смотри, как развалило все.
Вибухове кримське літо принесло окупантам втрати у Б К. Зокрема, у Красногвардійському районі Криму, де детонувало минулої суботи, ворожа армія зберігала три тонни артилерійських снарядів. Про це пишуть ЗМІ ворога, посилаючись на анонімні джерела. А в повітряних силах кажуть, якби Україна отримала від США далекобійні ракетні системи «Атакамс», Зе Ес У могли б дістати берегові ракетні комплекси «Бастіон», з яких нині обстрілюють Одесу, та бити по кораблях Чорноморського флоту.
Треба, власне, розвивати напрямок довгої руки, так як ми це називаємо, тобто знищувати, знищувати засоби нападу окупанта безпосередньо там, звідки їх е, по нас доставляють. От, скажімо, Крим. Будь-яка точка в Криму, вже ми бачимо, є досяжною для наших сил оборони. Нам потрібні засоби, нам потрібні інструменти, щоб знищувати е, той самий бастіон, ракетний комплекс та інші кораблі Чорноморського флоту Росії. Це далекобійна зброя високоточна, це оперативно-тактичний комплекс «Атакамс», це еф шістнадцять.
Вкрадений півострів залишається ціллю Зе Ес У для визволення від рашистів. А поки що прибираємо їх на Бахмутському напрямку. Там ключові бої тривають поблизу Кліщіївки, Андріївки та Курдюмівки. Минулого тижня Зе Ес У тут визволили близько чотирьох квадратних кілометрів української землі. Ці кадри від третьої штурмової бригади.
Я щас їбну йому в кущ, може вийде.
Військові заходять на ділянку, яку контролює ворог, але це ненадовго. Рашистів ліквідовують і закріплюються на позиціях.
Рукава, напевно, теж не дуже.
Болить тако?
Ні, не болить нічого.
А так?
Ні, не болить.
А так?
Ні.
Не зламав.
Старенький.
Да. Чуть втомився. Зброєю не дивиться.
До наступного літа Україна виграє війну та вступить до НАТО. Такі прогнози робить міністр оборони Олексій Резніков в інтерв'ю Сі Ен Ен. Головне нині для України – продовжити політичні реформи та розвиток Збройних сил. Точний термін інтеграції України до Альянсу міністр не назвав. Припустив, що це станеться під час наступного саміту НАТО. Він має відбутися у Вашингтоні дві тисячі двадцять четвертого року.
Після війни ми продовжимо політику реформ. Їх реалізація триває вже зараз, під час війни. Я точно не знаю, коли саме НАТО офіційно запросить Україну – за день або за кілька тижнів. Однак наступного року відбудеться саміт у Вашингтоні з нагоди сімдесят п'ятої річниці створення Альянсу НАТО. Хто зна, можливо, це буде визначний день для України теж. Поки що це лише мій прогноз. До наступного літа ми виграємо війну.
Україна прагне до Північно-Атлантичного альянсу, але зброя НАТО вже працює на наших військових.
Та успішно знищує рашистів. Солдати однієї з новостворених українських штурмових бригад показують, як використовують гаубицю італійського виробництва проти росіян на Донеччині.
Особливість більшості оцих от, ну, скажімо так, натівських гаубиць, які нам дають, те, що вони набагато точніші в порівнянні із тим, що залишилось від совку.
Ліва до бою готова. Приціл чотириста шістдесят п'ять. Постріл! Постріл!
Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Нагадаю, що усі матеріали наших кореспондентів завжди можете переглянути на Ютубі П'ятого каналу. Там також наші дискусійні студії, авторські проєкти. Заходьте, коментуйте, ставте вподобайки і обов'язково підпишіться. Тим часом ранок у москвичів почався не з кави, а з переляку від звуку потужних вибухів. Невідомі дрони атакували столицю Р Ф близько четвертої години ранку. Джерела агенції Р Б К «Україна» в українських спецслужбах стверджують, що це була спецоперація Головного управління розвідки Міноборони. На Росії ж злочинці при владі у паніці заявили про прильоти, а терористи з Міннападу Р Ф про нібито успішну роботу сил П В О і радіоелектронної боротьби. Яким був цей ранок для Москви? Дивіться у матеріалі Юрія Пугача.
Надо в новостях смотреть, что-то взорвалось прямо жестко.
Не спал, в три сорок раздался громкий звук.
Еб... Взрыв был.
Москва. Ранок двадцять четвертого липня. До Дня Незалежності України лишився рівно місяць. Та москвичів, схоже, вже почали готувати до відзначання нового і, направду, важливого для них свята. Феєричний салют пролунав у різних районах столиці Росії близько четвертої ранку.
Громкий звук. Первая мысль, что это гром. Выхожу на балкон, смотрю, и поднимается сизый дым. Он не грибом поднимался, а таким столбом. Вверху такое шарообразное было, а внизу такая ножка. Поднимался, и ветер сносил ее в сторону э, реки.
Реки. І поблизу Москви-ріки цей паросток бавовни зустрівся з таким самісіньким, але другий здіймався вже неподалік Міннападу Російської Федерації.
Все прикрыто, проезд закрыт, и здесь всякие вот машины спецслужб, скорой помощи, пожарной.
Тепер про все докладно і по черзі. На світанку кілька дронів помітили над Комсомольським проспектом.
БПЛА, прикиньте.
Там пролунало кілька вибухів, після яких була ударна хвиля.
Взрыв был, пи***, тут волна, б***ь.
Російська пропаганда в істериці ввімкнула рупори і заволала: цілями дронів могли бути військові об'єкти, насамперед будівля Міннападу Р Ф та відділ з кібербезпеки російської розвідки. Влада Москви спершу заявила, що дрони влучили у дві нежитлові будівлі. Водночас чиновники Міннападу вже відзвітували про нібито успішну роботу П П О. Таку успішну, що цьому скляному бізнес-центру аж зірвало дах. У прямому сенсі. Посипалися уламки дронів і на офіс компанії Леруа Мерлен.
Я же сказал, взорвется, пи***ц.
Цей російський шаман, який передбачив вибухи, був не першим. В одному з останніх звернень президент України, коментуючи обстріл Одеси, вже попереджав москвичів.
Покарання буде. Лише абсолютне зло може завдавати таких ударів. Буде відповідь.
Та росіяни звикли слухати лише своїх пропагандистів, які розповідали, що над Москвою нібито непроникний щит із систем П П О і радіоелектронної боротьби. Але внаслідок цього
Что-то у нас взорвалось. Аж окна чуть не вылетели.
Ситуація цілком зрозуміла. Це вони самі себе підбили.
Разбитая крыша. И вон там все, все витрины, окна выбиты. На седьмом этаже вон стекло разбитое. На третьем этаже, на втором разбитое. То есть в жилых домах стек, стекла побиты.
Спостерігати дим над Москвою від пожеж внаслідок падінь там зенітних ракет чи невідомих безпілотників, воно, звичайно, приємно. Ну, бачите, як на мене, підтримка війни росіянами від цього аж ніяк не зменшиться.
Та решта літа для росіян, схоже, таки буде пекельною. Українські посадовці вже анонсують новий гарячий сезон в Р Ф.
РЕБ та П В О дедалі менше здатні захищати небо окупантів. Що б там не відбувалося, але цього буде більше.
Это страшно.
Юрій Пугач, П'ятий канал.